Хмельницька атомна станція, як і інші відокремлені підрозділи енергокомпанії, планово проходить аудиторські перевірки. З 9 по 12 серпня на ХАЕС проведено внутрішній аудит інтегрованої системи управління в рамках підготовки до сертифікації за міжнародними стандартами. Про мету даної аудиторської перевірки нам розповів заступник начальника відділу забезпечення якості Хмельницької АЕС Віктор Капустинський.
Мета цієї перевірки така, щоб оцінити взаємодію процесів інтегрованої системи управління НАЕК «Енергоатом» і системи управління Хмельницької атомної електростанції. Друга мета – це підготовка компанії до сертифікації. Вона намічається в кінці року. У нас аудиторська перевірка органом по сертифікації десь буде в жовтні місяці. Відповідно, і з цим пов'язана перевірка аудиторською групою компанії, готовність нашу до проведення цього сертифікаційного аудиту. Зараз кожна станція має свої сертифікати відповідності.
На тепер НАЕК «Енергоатом» буде сертифікуватись як державне підприємство, до складу якого входить ряд відокремлених підрозділів і атомні станції в тому числі, та отримуватиме сертифікати відповідності системам управління і системам екологічного менеджменту повністю на компанію. В рамках цієї сертифікації кожний відокремлений підрозділ проходить відповідні перевірки. Наразі це Хмельницька АЕС, Південноукраїнська атомна станція, Атомремонтсервіс. В зв'язку з ремонтною кампанією, що проводиться на ХАЕС, та постійною зайнятістю персоналу головних технологічних цехів, аби не відволікати персонал від важливих оперативних ремонтних робіт, весь тягар із перевірки взяли на себе відділ забезпечення якості та відділ охорони навколишнього середовища атомної станції. Напрямки здійснення аудиторської перевірки.
Перевірка проводилася по відповідності двом стандартам: ISO 9001 9 року і ISO 14001. Поки що перевірка на предмет стандарту ОХСАС по охороні праці не проводилася. Важливо було оцінити, наскільки діюча тепер система відповідає своїми взаємозв'язками з процесами компанії, взаємозв'язок наших підрозділів з підрозділами дирекції компанії. От. Іменно по цих напрямках: екологія, система управління, охорона праці по стандарту ОХСАС поки що ми не перевірялися.
Серед форм роботи був аналіз документації, аудиторська група, в склад якої входили як спеціалісти з якості та екології НАЕК «Енергоатом», так і спеціалісти даного профілю з інших АЕС України, мала доступ до електронного архіву документів. Аудитори ознайомилися із відповідною документацією з питань управління виробництвом, провели аудіювання персоналу атомної станції та здійснили аналіз впровадження стандартів ІСО безпосередньо на робочих місцях. Зокрема, відділом охорони навколишнього середовища було проведено інтерв'ю з персоналом окремих підрозділів атомної станції.
Зробили екскурс аудиторам, які представляли екологічні служби, от, по підрозділах деяких виборочно наших, для того, щоб оцінити, яким чином у нас супроводжуються екологічні аспекти в підрозділах, як персонал розуміє вплив на екологію своєї діяльності, щоб оцінити, яким чином у нас діє система екологічного менеджменту. Було виборочно зроблено екскурс в деякі підрозділи станції.
Ніяких серйозних зауважень чи невідповідностей, стверджує куратор проведення перевірки від ХАЕС Віктор Капустинський, по взаємодії та по функціонуванню інтегрованої системи управління Хмельницької АЕС група не виявила. Окремі рекомендації щодо покращення даної діяльності будуть викладені у звіті аудиторської перевірки.
Взагалі, члени аудиторської групи були задоволені роботою на Хмельницькій АЕС, були задоволені відкритістю персоналу, доступністю до інформації. От, оцінили роботу нашої станції і функціонування системи управління і системи екологічного менеджменту доброю оцінкою. От, разом з тим, буде декілька в звіті, буде декілька рекомендацій щодо поліпшень функціонування нашої системи управління і системи екологічного менеджменту. Це буде викладено в звіті, який з'явиться десь на протязі місяця з моменту закінчення роботи аудиторської групи на Хмельницькій АЕС.